Ого, їх там. А як вона пропала? Ти бачив? Пропадають там гранати. Ти бачив, гранати пропали, просто в стіну кидаю. Надо буде ще, може, в них є гранати. А може, з підствольника також. А ну. Ні. Чинено, от була перестрілка, оця стіна, я хочу перевірити. А, я зрозумів, тут бачиш, що ріжуча ця аномалія. Бачиш? Бачив? Може, це в цю аномалію воно так?